Пані Світлана мешкає у Павлограді разом із сином Тимофієм. Хлопець навчається в одному з місцевих ліцеїв. Нещодавно жінка почала помічати зміни у поведінці дитини та пов'язує це з регулярним булінгом з боку однолітків.
Спочатку було, випрашувалися продукти з, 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 з будинку. Тимофій, дай щось поїсти. Тимофій, дай пиріжка. Тимофій, а можна до тебе в гості? Пішли щось нам даси поїсти. Він виносив булочки. Спочатку було так. Це було, зараз може бути смішно, але це був, був початок. Потім вони закидували землю. Земля була не раз в хаті, і, і на балконі земля була взагалі. Потім що пішло далі? Неможливо було дитину випустити. Відбирали велосипед.
Дійшло й до грошей. Спершу хлопці брали невеликі суми, але з часом вимоги зростали.
Тимофій, є гроші. Спочатку вони там грали в ігри на, на лавочці. Все. Тимофій програв. Тимофій сказав, що він пішов на тренування на карате, поміняв, вони забрали ці гроші. Мальчик відповів, теж з першого під'їзду, сказав, я їх поміняла, ті гроші, пороздавав суму. У кого яка була сума.
За словами матері, коли гроші розміняли, їх поділили нерівномірно. Найбільша частина дісталася одному з підлітків, а її син залишився ні з чим. Сам Тимофій підтверджує, що віддавав кошти знайомим, спершу через програш у грі.
Мені треба було віддати гроші за те, що я проспорив.
Угу. Скільки ти віддав грошей?
Ну, е, там у мене було сто доларів, а дав, не, да- е, мені треба було двісті десять гривень віддати. Вони побачили, що в мене можна брати такі багаті, го- мно- багато грош, грошей, і, ну, почали мене м, просити, можеш стільки винести, стільки.
Хлопець зізнається, після цього він перестав спілкуватися з тими, кому віддавав гроші. Мати каже, що остання ситуація змусила її звернутися до поліції.
Приїхала служба сто два і визвали батьків. Він стояв, цей хлопчик, ще наш однокласник, і другий, який був причетний до вимагання грошей, стояли, вийшли їхні батьки.
Протилежна сторона розповідає зовсім іншу версію. Мати одного з хлопців відмовилася від коментаря, але її син запевнив, гроші Тимофій віддавав сам, а сварки між ними – це дитячі бійки. Також хлопець заперечує, що коли-небудь ламав велосипед чи самокат однокласника. Вони майже не спілкувалися і рідко проводили час разом. У поліції кажуть, заява від Світлани була, але перевірка показала, що факту вимагання не було.
Під час розгляду даного звернення було встановлено наступні обставини події, а саме Виявили, що малолітній потерпілий приносив грошові кошти, долари, в школу ще в травні місяці та прохав своїх знайомих малолітніх допомогти обміняти ці кошти на гривні, в чому знайомі йому не відмовили та допомогли обміняти. Та в подальшому всі гроші віддали потерпілому. Ніякого вимагання не було. З останніми було проведено профілактичну бесіду, було роз'яснено їм про адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинення правопорушень.
Матеріали справи передали до ювенальної поліції. Правоохоронці наголошують, навіть якщо справа не тягне на кримінальну, батькам варто уважно стежити за тим, з ким товаришують їхні діти, і вчасно реагувати на перші ознаки булінгу чи вимагань. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.